Всім доброго вечора. Приїхала посилка з Китаю. Ну, і як і обіцяв, огляд розпакування поки що. EASUN — це контролер сонячний заряду від сонячних панелів. Кажуть, непоганий. Краще, ніж POWER, ну, мені він приїхав на благодійній основі, тобто від благодійника, який не знав, що у мене вже є гібридний інвертор MAST. Тому так сталося, що він заказав, посилка приїхала, кошти повернути він вже не може. Сказав, хай буде. Може, ще, дасть Бог, будуть в тебе якісь панельки, то підключиш. Тому ось так. Посилка зараз от вона приїхала ось така. Трохи пом'ята з боків. Така наклейка, може, комусь буде в пригоді. Що тут написано? Будемо розпаковувати, дивитись в цьому відео. Ну, в наступних відео я буду підключати, налаштовувати і вам все показувати. Комусь буде в нагоді, буде інтересно, думаю. Цікаво. Поїхали. Показую, як воно є. Я її ще не відкривав, не знаю. Все в реальному часу. Так. Це мануалчик такий. Незручно однією рукою все відкривати. Штативу в мене немає, тому якось так. Ось бачимо. Все на англійській мові.
Так, щось там випадає. Зробимо так, напевно. Це, я так розумію, якесь кріплення, напевно, до стіни. Тобто до нього, потім до стіни. Це відложимо поки що. Зараз я зніму цей захист м'який, тому що незручно однією рукою. І буду далі показувати. Ставимо на паузу. Ось так він знімається. Ось так він запакований. Поліетилен. Ось такий запаяний. Так, поліетилен зняв, але тут теж запаяний. Ще якусь таку плівку. Такі дані в нього. Це на 60 ампер, модель 6048. З такими характеристиками по панелькам, по потужності. 12 вольт, там 720 Вт. Потужність панелі можна підключати. На 24 вольта ми бачимо 1440 Вт. Ну і далі ви бачите 36 вольт, 48 вольт. Так, плівку синю обдер. І ось так він виглядає. Плівка була конкретно приклеєна. Так. Тут якийсь отвір, таке враження, що хотіли всунути якийсь USB роз'єм.
Важкий. Тут всюди отвори є для вентиляції з боків. Зверху якийсь отвір. Тут теж такий, не знаю для чого він. Такі клеми. Ось така розпаковка. Дякую благодійнику за допомогу. Велике дякую. Хай Боже йому дає здоров'ячка. Всім, хто допомагав нашій сім'ї, всім дякую. Будемо молитися за вас, за ваше здоров'я. Ну, я думаю, в подальшому я його підключу, покажу, протестую, покажу його налаштування. Це все покажу вам. Всім дякую. До побачення.